Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас п'ятниця, і сьогодні знову будемо виводити кошти з додатку VivaFtn і FirstFischer. Тільки що я отримав один point, тепер натискаємо на кнопочку "Обміняти", обміняти, обміняти, так. А зараз покажу, що ми тут по нулям, так, ось по 0,02, 0,06, це просто кошти на комісію. І чекаємо, поки транзакція буде виконана. Так. Ага, є. Назад. Все, у нас тут 0. Тут вони. Так, і тут їх ще немає. Поки їх тут немає. А, все є, так, 76 центів виходить, нам прийшло. Тепер переходимо до додатку FirstFischer. Ось ми і тут тепер натискаємо "Отримати дзок". Забираємо нагороду. Натискаємо, о, можна набрати claim, так. Обміняти, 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 так. Так, що не так? Пішов процес. Так, цікаво, обміняти не вдалося. Що трапилось? Назад, обміняти, обміняти, обміняти. На комісію наче кошти є, не зрозуміло. О, все, прийшли чомусь. О, так, і тут також прийшли. Так, виходить, за прості дії ми забрали тут 50 центів приблизно, і тут 70, тобто долар, скільки там, долар 20 ми забрали за просто те, що ми заходимо в Telegram, тикаємо раз в годину "Отримати дзок" і все. Тут виконуємо прості завдання, за які також отримуємо ці монетки. Зараз в них також з'явилась функція підвищення. Тут можемо прокачати, щоб в два рази більше отримувати монеток, або ж на 15 хвилин вони будуть з'являтися швидше. Тому, якщо когось ще хто тут не участвує, залишаю посилання і також пишіть мені в Дірект, якщо є якісь запитання. Всім пока.